Я колись в молодості, десь років там 20-23, працював аніматором на корпоративі, де мав бути сомельє по сигарам, називається савільє. Но в них не було грошей на цього савільє.
Я перший раз таке.
Реально?
Да.
Савельє.
Ти чув про Савелія?
Ну, я ім'я Савелій знаю.
Нічого?
Я теж.
Коротше, ну, здається, так називається, може, я щось путаю. І оскільки не було грошей на справжнього савільє, наняли просто аніматора мене. Дали мені кучу різних сигар з ларька, отут, знаєте, якийсь там табакерка.
Супер.
І я посидів, почитав, на кожному написано, це кубінські, це ямайські, це отакі. На Вікіпедії так, як правильно смакувати сигари. До мене приходять люди, я одів жилетку таку, типу, знаєте, добрий день.
Реально? Клас.
Проходьте в хумідорну, да?
От, да, проходьте, от, значить, кабанські.
Клас.
От курячі, кабанські. Коротше, от кубинські, от ямайські. Я говорю, берете так, затягуйте, іначе димом полощите рот.
А це прочитав, да? Це прочитав?
Да.
Ще, а можеш ще раз прочесть, пожалуйста?
Ну, ні, я вже поняв, куди я попав. Ну, коротше, ви поняли.
Крупненько возьмем. Да, красава. Ну, але це, ну, і що, заплатили? Тобі прям прийшло?
Конечно, ну, люди не поняли різницю.